Де взяти гроші? Де взяти гроші? Пару рублів. Де взяти гроші? Де взяти гроші? Пару рублів. Де взяти гроші? Де взяти гроші? ВЗК я. Гроші, рублі, лаве готівка, за них і травка, і горівка, і дівка. Всім їх треба, але не всі мають. Як мають, то добре ховають, вони собі збирають. А я все прогашую, пропиваю, живу, як знаю. Читаю, розказую, як живу, так показую. Весела травичка, моя шкідлива звичка. Сплю і бачу, як в снах на підносі несе її гарна гола молодичка, довга косичка. Я до того підноса прислухаюся, носом відчув себе босом, ядово пахне гіменце, це зелене святкова гасивка чекає на мене, веселі трави зелені, але закінчився сон, і знов без рубля я в кишені пішов би я красти, та довбана совість не дає так низько впасти, це вам не купу накласти, за рублі взагалі-то можна ще нижче впасти, нагнати на себе різні напасті, фе смердить, закрийте пасті, пики, люди безликі, візьмем декотрих дівчат, майбутні повії, шлях наглий трафив, ростуть в Україні шлюхи, малі падають дуже низько, за пару рублів продають свою піську, попу і сіську, суть піську. Думають, нащо нам напрягатись, якщо за рублі можна злигатись. Де взяти гроші? Де взяти гроші? Пару рублів. Де взяти гроші? Де взяти гроші? Пару рублів. Де взяти гроші? Де взяти гроші? ВЗК я. Святковий день, нема з чим святкувати, хіба іменинника в полон фінансовий брати, за здоров'я гасити, за здоров'я бухати, буде купу рублів, підем краль собі цепляти. Кралі це дівчата смішні, як гриль курчата, їх ще можна ципами назвати. Це, звичайно, треба жарити, піціка давати. Нема рублів, можеш не під'їжджати, так що кожен мусить працювати. Засрані папери є багато, маєш тобі готелі, в них чекають голі фотомоделі, хоч іди в борделі, там завжди чисті постелі, все буде добре, бо багато в нас тепер бізнесменів. В них туго набиті кишені, Б М В і мерседеси, їм достаються найпривабливіші сестри, просто принцеси трави самі ядові і найдорожчі спиртні напої. Захоче щось зробити, так аж радість трапиться і з тобою. Живем на заході, та ми не ковбої. Вибачте, будь ласка, якщо для вас мої музички відстої, мені на це плювати, канабіс вживати. Де взяти гроші? Де взяти гроші? Де взяти гроші? Де взяти гроші? Пару рублів. Де взяти гроші? Де взяти гроші? Пару рублів. Де взяти гроші? Де взяти гроші? ВЗК я. В кінці вам скажу, кожен може отримати все, треба вам, люди, повірити в це, але проте можете і не вірити, по-старому жити, нічого не маючи на когось робити, за копійки жити, плювати і ловити. А моє улюблене заняття трави курити, о, ви теж курите трави, браво, браво, це ваші справи, маєте на те повне право. Хтось на це питання поглядає лукаво лягавий, а моє життя яскраве, хочете гарного пістіка, звертайтесь, панянки, привабливі клави, хоч нема грошей, коханиця хороший, по шию Чоботи з воші і продам, гроші за марихуану віддам. Маєте гарний ядок, тоді можна і вам не пропонуйте.